Всім доброго дня! Готую цвітну капусту в сирному клярі. Беремо одну головку цвітної капусти, 3 яйця, 150 г твердого сиру, 1 чайну ложку приправ прованські трави, 4 столові ложки борошна, 4 столові ложки сухарів і сіль за смаком. Капусту розбираємо на суцвіття. Відварюємо капусту в підсоленій воді 5 хвилин з моменту закипання. Сир нарізаємо кубиками і подрібнюємо. Яйця солимо і злегка збиваємо. Змішуємо з подрібненим сиром і прованськими травами. І все добре перемішуємо. Борошно змішуємо з сухарями. Спочатку кожне суцвіття обкачуємо в панірувальній суміші. Потім вмочуємо в яєчно-сирному клярі. Смажимо у великій кількості олії до золотистої скоринки. Капуста вже обсмажилася і виймаємо на паперовий рушничок. Така виходить цвітна капуста в сирному клярі, дуже смачна. Так виглядає в розрізі, не розварена. Пробуйте, готуйте і всім смачного!